Любов є до мами, до батька. Є любов до дитини, до сім'ї, до родини, до тварини, до міста, до краю, до країни своєї. Є любов до ближнього свого, а отже ти маєш любити і себе самого. Але якщо її немає, то де її зустріти? На яких дорогах вона є? У яких книжках її знайти? Де, у яких крамницях її купити? За які гроші її придбати? А може хтось викинув? І є вона у смітті? Якщо її немає, то де, скажи, її знайти? На яких горах, місцях шукати її? У яких долинах, у яких водах вона є? Може, про неї знають риби? Може, чули про неї птахи? У яких гніздах вона в'ється? Де вона, де вона є? Легко любити дівчину любу. Але як ти маєш любити некохану, нелюбу? І як ти маєш любити ворога свого? Адже сказав назаретянин, якщо ви не любите ворогів своїх, то чим краще ви за фарисеїв? Кажуть, що любов живе у людині, у тобі і мені. Але де вона є? В голові чи в нозі? І як в зачерствілому серці її знайти? Ти вже знаєш, що за гроші здоров'я не купиш. Лікарство хіба що за них придбаєш. І розум за гроші не купиш. Хіба комп'ютерів паром. Але що там? Електрика і залізо. Чи купиш книжок вагон? Але що там? Папір і чорнило облізле. За гроші ти купиш любов? Ні. Купиш хіба що вдавання. То чому ж ми всі хочемо бути багаті? Хочемо бути усі багачі. Але як любові нема, то потішаться трохи і посипляться розумні усі багачі. Тож не завидуй багатому, котрий взяв твою свитину, не погріється нею він. Ще нікому кривда чужа не принесла щастя в родину. Якщо можеш прощати, значить можеш любити. Значить, зможеш любов'ю своєю ти світ воскресити.